Дякую. Шановний Арсенію Петровичу, можна погодитись повністю з двома думками, які ви сказали з приводу того, що без енергоефективності, енергозбереження і диверсифікації говорити про енергонезалежність просто зайва справа. Тому в мене два запитання. Який зараз статус взаємин і домовленостей з корпораціями Шелл, Шеврон з приводу видобутку в Україні сланцевого газу і газу щільних пісковиків? На якій стадії ми зараз знаходимося після цих перемовин? І друге запитання. Сьогодні мною, точніше ще в листопаді, внесено законопроект, сьогодні він поставлений до порядку денного, про енергетичний аудит в Україні, яким передбачається якраз те, що ви сказали, раціоналізувати використання енергоносіїв. Зокрема, цей законопроект передбачає вже в перший рік матеріалізації цього закону п'ять-шість відсотків зекономити. Як уряд до цього буде ставитися? Отже, перше – Шелл, Шеврон, ExxonMobil, а друге – енергетичний аудит. Дякую за відповідь.
Дякую за запитання. Трошки складно видобувати газ нашим іноземним інвесторам на території Слов'янська. Є тимчасові проблеми. А саме там є основні заклади цього shale gas. Що стосується території Автономної Республіки Крим, яка є українською територією, то на тимчасово окупованій території Росією іноземні інвестори відмовились видобувати газ. До речі, я окремо скажу ще й по Криму. Ви, напевно, пригадуєте дискусію, яка була з дві тисячі п'ятого року про те, що Російська Федерація заявляла, що начебто Україна краде газ в Росії. Зараз я можу сміливо заявити: газ воруют русские. Они у нас украли территорию, они у нас украли Черноморнефтегаз, они у нас украли два и два десятых миллиарда кубических метров газа, которые сейчас находятся в Крыму. Так кто ворюги?
Народний
По аудиту, значить, ми працюємо з Світовим банком, ми працюємо з енергетичним агентством європейським. Якщо ваш закон, я відверто скажу, що я не знаю деталей вашого закону, але якщо цей закон вводить обов'язковий енергетичний аудит, я його категорично підтримую, тому що реальної картини сьогодні по енергетиці не знає ніхто.